У Херсоні успішно працює сучасний притулок для бездомних тварин, яким опікується комунальне підприємство «Гарантія». Із міського бюджету було виділено кошти на ремонт і придбання вольєрів, проведення каналізації, благоустрій території. Притулок розрахований на тимчасове тримання півтори сотні собак. Безпритульних чотирилапих відловлюють по місту за потреби, лікують і обов'язково стерилізують.
По данным э, рабиологов, в Херсоне насчитывается от шести до восьми тысяч бездомных тварин. И эту программу, потому чтобы уменьшить количество беспритульных тварин в городе, конечно, за один год не решишь. В таком объеме в пределах трёх-пяти лет мы сможем выровнять ситуацию.
Така практика дозволяє відловлювати в Херсоні близько восьмисот собак на рік. Наразі вже простерилізовано близько двохсот п'ятдесяти. Створення притулку для тварин було однією з передвиборчих обіцянок міського голови Херсона Володимира Миколаєнка.
Здесь э, десять вольеров – это перетримка, это послеоперационные ребята, это совсем щеночки, которые к нам приносят. Сзади меня находятся вольеры, где уже содержатся э, про- прооперированные собаки, уже простерилизованные, которые готовы уже к выходу.